Ефесян, 6 розділ. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Раби, слухайтеся тілесних панів зі страхом і тремтінням у простоті серця вашого, як Христа. Не працюйте тільки про людське око, немов чоловіковгодники, а як раби Христові чиніть від душі волю Божу. Служіть із зичливістю, немов Господеві, а не людям. Знайте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. А пани, чиніть їм те саме, занехаюйте погрози, знайте, що для вас і для них є на небі Господь, а Він на обличчя не дивиться. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шоломо спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дане мені було слово відкрити уста свої, і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. А щоб знали і ви щось про мене, та що я роблю, то все вам розповість Тихик, улюблений брат і в Господі вірний служитель, якого послав я до вас на це саме, щоб довідалися ви про нас, і щоб ваші серця він потішив. Мир братам і любов із вірою від Бога Отця й Господа Ісуса Христа. Благодать зо всіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.